Так, постійна комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури, соціального захисту населення. Я вже забувся, ну все одно виходить. Хто присутній з депутатів з постійної комісії? Є Зубачевський, Вейда, Гетьман. Комісія є легітимною. Будемо її розпочинати. Порядок денний розданий всім?
Да.
Так, починаємо. За основу. Голосуємо за основу. Є. Зубачевський за, Вейда за, Гетьман за.
Зміни є?
Зміни є, немає? Немає. Давайте порядок денний почнемо. Перше питання в цілому. Давайте голосуємо за цілому. Зубачевський за, Вейда за, Гетьман за. Про внесення змін та затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Іллінецької міської ради, Іллінецької міської лікарні, Іллінецької міської ради в новій редакції. Я так бачу, що Олександра Миколайовича немає. Доповідає хто? Будь ласка.
В зв'язку з змінами в законодавстві прийнято постанову 1221 від 23 листопада 2023 року про утворення наглядових рад. Враховуючи дану постанову, є необхідність утворити наглядові ради для закладу охорони здоров'я, такого як Іллінецька міська лікарня. Тому необхідно внести зміни до статуту, а саме до пункту 8.6 розділу 8 нашого статуту комунального некомерційного підприємства Іллінецька міська лікарня і викласти його в наступній редакції. За рішенням засновника у підприємстві утворюється наглядова рада. Наглядова рада є колегіальним органом управління підприємства, який в межах компетенції, визначеної законом і положенням про наглядову раду, здійснює управління підприємством, а також контролює діяльність директора підприємства. Положення про наглядову раду підприємства затверджується Іллінецькою міською радою. Прошу проголосувати за дану зміну.
Є запитання? Пропозиції? Голосуємо. Зубачевський за, Вейда за, Гетьман за. Рішення прийнято. Прошу, будь ласка, у вас друге питання, так само про утворення наглядової ради Іллінецького некомерційного. Це зміни до статуту у вас було первоначально?
Да.
А зараз про утворення наглядової ради комунального некомерційного підприємства Іллінецької міської лікарні Іллінецької міської ради.
Ну, знову ж повторюється, що відповідно до постанови 1221 від 21 листопада 2023 року, яка визначає, що треба затвердити положення про наглядову раду, і відповідно до порядку цієї постанови необхідно утворити наглядові ради в закладах охорони здоров'я. І дана постанова також скасовує спостережну раду, яка діяла до цього часу у нас відповідно до статуту. Тому є необхідність утворити наглядову раду. Повноваження про утворення, формування складу наглядової ради покладається на виконавчий комітет Іллінецької міської ради.
Це спостережна була наглядова рада, зараз просто перейменується наглядова.
Да. Наглядова.
Нічого не міняється, крім назви.
Питання? Є пропозиції?
Ні, там міняється.
Голосуємо.
Там багато що міняється.
Зубачевський за, Вейда за, Гетьман за. Рішення прийнято.
Там не просто назва помінялася.
Про внесення змін про затвердження статуту комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Іллінецької міської ради в новій редакції. Інформує Людмила Максимівна. Людмила Максимівна, я вас попрошу, хочу. Підходьте до нас.
Що ж я буду виходити?
Підходьте до нас, ми дуже хочемо вас побачити.
Камера, щоб вас бачила.
Тут треба, хто доповідач, виходить, щоб був. Дали до корективи, хто доповідач, щоб був на трибуні. Ну, дуже добре, правильно?
Щоб камера бачила.
Бо депутати не досидять і спиною вони не все можуть бачити.
Зато чують.
Чують це завжди хорошо, це значить вилікувалися.
Да. Або ж не хворіли.
Або не хворіли, теж варіант.
Практично все те саме, що тільки що ви почули від Мирослави Вікторівни. У нас ті самі відбулися зміни в зв'язку з цією новою постановою 1221 від 21 листопада 24 року, від 21 листопада 23 року. Тобто в статуті рахувалася в закладі охорони здоров'я спостережна рада. Постановою спостережної ради скасовані, вводиться наглядова рада. От, ну, в зв'язку з цим ми пропонуємо внести зміни до статуту в пункті 7.8 у нас він. За рішенням засновника у підприємстві утворюється наглядова рада. Наглядова рада є колегіальним органом управління підприємства, який в межах компетенції, визначеної законом і положенням про наглядову раду, здійснює управління підприємством, а також контролює діяльність директора підприємства. Положення про наглядову раду підприємства затверджується Іллінецькою міською радою. Тому в зв'язку з цим, ну, ось такий пункт вноситься до статуту.
Є питання?
Пропонується проголосувати за зміни до статуту в такому положенні.
Голосуємо. Зубачевський за, Вейда за, Гетьман за. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання про утворення наглядової ради комунального підприємства Центра первинної медико-санітарної допомоги Іллінецької міської ради Людмила Максимівна.
Ну, те ж саме, керуючись, да, цією ж самою постановою, я вношу пропозицію утворити наглядову раду комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Іллінецької міської ради.
Тільки вже саме створення.
Ну і разом в цьому ж рішенні затвердити положення про наглядову раду комунального підприємства.
Питання є? Голосуємо. Зубачевський за, Вейда за, Гетьман за. Рішення прийнято. Дякую, Людмила Максимівна.
Дякую вам.
Питання номер 5 порядку денного про внесення змін до програми розвитку освіти Іллінецької міської територіальної громади на 22-24 роки, затвердженої рішенням 15-ї сесії Іллінецької міської ради 8-го скликання від 14.07.21 року номер 393. Інформує Кроць Світлана Василівна. Прошу, будь ласка.
Можна я? Дякую.
Гарного дня. Ви хочете сидіти, хочете йдіть.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення і на розгляд комісії щодо внесення змін до рішення сесії Іллінецької міської ради про затвердження комплексної програми розвитку освіти Іллінецької міської територіальної громади на 22-24 роки.
У нас є
Справа в тім, що затверджуючи програму по харчуванню на 25 роки і 27, ми в ту програму внесли уже ремонт харчоблоку другого ліцею. Але раніше ми думали, що це будуть аж з 25-го року гроші.
Угу.
Тому ми на ті роки, це 25 і 26, по 5 мільйонів вносили на кожний рік. Тепер, оскільки надали державні кошти, плюс співфінансування, і разом це вартує майже 10 мільйонів, то треба тепер внести в цю програму діючу, яка ще діє в 24 рік. Тому прошу підтримати, щоб було там, хоча ми переглядали, там є якби проведення ремонту і таке інше, капітальне в тому числі, але суми в такому обсязі немає, як 10 мільйонів. Тому прошу це підтримати.
Є питання?
Щоб знали, що це йде фінансування за програмою.
Голосуємо. Вейда за, Гетьман за, Зубачевський за. Рішення прийнято. Дякую вам, Світлана Василівна.
Дякую.
Питання номер 6 порядку денного про ліквідацію комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів та установ освіти Іллінецької міської ради. Інформує Красненька Ірина Володимирівна. Добренько вам.
Доброго дня, шановні члени комісії. Коротко характеризую певний процес, який має відбутися, тому що всі питання стосуються цього процесу подальші. Починаючи із 2021 року було розпочато рішенням виконкому перехід до автономізації закладів освіти. В 2022 році в нас був запущений цей процес тим, що були розділені мережі кожного закладу освіти, були передано майно безпосередньо кожному закладу освіти від управління освіти, тому що тоді велась єдина, скажімо так, облікова система була, і здавався єдиний бухгалтерський звіт. І відповідно для цього всього обслуговування було утворено комунальну установу Центр фінансового обслуговування закладів освіти з функціями централізованої бухгалтерії. На сьогоднішній день уже всі заклади освіти фактично Розділені, і в кожного є власний баланс, в кожного є власний рахунок в банку, в кожного є фактично бухгалтер, який обслуговував на договірних засадах як працівник комунальної установи. І, власне, вже ведеться окремий облік всього майна, фінансів, є підпорядкування як отримувача коштів, розпоряднику коштів управління освіти. І на сьогоднішній день уже нам потрібно, скажімо так, поставити остаточну крапку у питанні фінансової автономії закладів освіти, щоб кожний заклад мав безпосередньо свого бухгалтера, свого фахівця із закупівель. І, власне, безпосередньо в закладі вирішувалося питання розподілу, витрачання коштів і так далі, і тому подібне. Якщо ми говорили про заклади охорони здоров'я, що там є наглядова рада, власне кажучи, такі самі функції, має бути наглядова рада і в кожному закладі освіти, відповідно до закону про освіти, до тих вимог. Тому надалі ми теж з вами будемо працювати в цьому плані по закладах освіти щодо припинення вже діяльності комунальної установи, оскільки кожний заклад освіти має сам займатися своїми фінансами, а не вже делеговано. І будуть вносити зміни до статутів, і в подальшому також будуть утворюватися наглядові ради по аналогії, як в закладі охорони здоров'я, відповідно, по аналогії будуть і в закладах освіти. Значить, вноситися будуть зміни в статути. Поки що ми прописуємо, що в закладі освіти існує наглядова рада. Воно було і в попередній редакції, але вона...
Це ж ви наступне питання говорите, так?
Да, я ж кажу, я коротко охарактеризую весь блок, а потім буду кожне, ну, щоб на кожному не спинятися, щоб тоді вже швидше просто працювати.
Да? Угу.
Вносяться зміни в заклади освіти, які, скажімо так, кардинальні, впорядковуються щодо системи управління закладом освіти, тобто визначаються функції засновника, функції органу управління освіти Іллінецької міської ради, вносяться зміни, які були внесені в закон щодо функціоналу директорів, тому що в нас ще в попередній редакції не було тих змін, які пройшли в законі. Там особливо дуже багато змін, які стосуються забезпечення повноважень і захисту дітей щодо булінгу. Дуже багато було вносилося змін в сам закон, і, відповідно, цей функціонал має бути перенесений в статуті щодо повноважень директора. Вноситься зміна в кожний статут щодо Безпосередньо обслуговування закладу уже бухгалтерською службою закладу кожного. Ну і відповідно вноситься зміна, що буде функціонувати наглядова рада, положення про яке в подальшому має затвердити міська рада. Це в нас буде наступний етап наступній сесії. Ну а тепер безпосередньо конкретно уже по тих рішеннях, що вже будуть безпосередньо запускати процес. Значить, щодо ліквідації комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів та установ освіти Іллінецької міської ради. Ліквідувати дану юридичну особу, для здійснення дій з ліквідації визначити ліквідатора Гудиму Миколу Афанасьовича, який на даний час виконує обов'язки директора цієї установи, встановити двохмісячний термін для подачі вимог кредиторів. Це стандартна процедура, воно визначається при ліквідації будь-якого закладу, установи чи підприємства. Ну, відповідно, доручити виконавчому комітету затвердити проміжні документи, які будуть необхідні при здійсненні заходів ліквідації. Ну, власне, ось це початок того процесу, щоб остаточно всі бухгалтери вже перейшли до закладів освіти, а працівники, які забезпечують загальне обслуговування всіх закладів освіти, безпосередньо в управління освіти, ті, які виконують функціональні відповідні повноваження. Тому що прошу підтримати дане рішення.
Голосуємо. Є питання? Голосуємо. Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання номер 7 про внесення змін до та затвердження статуту Іллінецького ліцею номер 1 Іллінецької міської ради Вінницької області в новій редакції. Ірина Володимирівна, прошу.
Значить, ну, власне, в статут ліцеїв вносяться ті зміни, які я охарактеризувала попередньо. І додатково теж, що ще стосується цього ліцею, в самому порядку реєстрації юридичних осіб реєструються особи, які можуть представляти заклад. Автоматично заклад представляє керівник з усіма повноваженнями. При попередній реєстрації іноді було зареєстровано, що ще може представляти інтереси представник, і в першій школі досі представником рахується Світлана Васильівна. Тому, скажімо так, Да, <laughs> специфіка по рішенню номер 1 – це те, що ще виключити з реєстру як представника Крот Світлану Васильівну, а то всі остальні зміни типові.
Що вона була ж директором? А другий представник хто буде замість директора?
Не буде взагалі ніякого представника, буде директор, який представляє інтереси згідно закону.
А якщо директор у відпустці?
Якщо директор у відпустці, то в статуті передбачено, що обов'язки виконує завідувач.
Що це хотів
Якщо директор у відпустці, то навіть посадові обов'язки заступника директора прописано, що в разі його відсутності він виконує його обов'язки.
Не завідувач освіти, заступник. Заступник.
Тобто, дивіться, якщо вже бухгалтер працює безпосередньо в закладі, повна уже юридична автономія,
Питань немає.
Да.
як юридична особа, вони і так в нас є розділені.
Угу.
Але це вже, тобто, вони ось мають кошторис і вони за ним працюють.
Вони мають свої кошти, вони мають своє, виходить, фінансування, вони
Угу.
Ну, коли затверджується посадова інструкція заступника, там прописується, що у випадку відсутності директора заступник, тому що заступник є з виховної, з
розполагають свої кошти.
Буквально там в перших пунктах.
навчальної, да, кого визначає директор, на кого при затвердженні посадової інструкції покладаються відповідно ці обов'язки, то відповідно до посадової інструкції заступник буде виконувати.
Да.
Ну, власне, до цього часу не було такої нагальної потреби, щоб обов'язково вносити додатково представника. Тут мова йде йти, просто щоб було розуміння, наведу аналогію з міською радою. В нас є представництво тільки в міській раді, це я, Оксана Михайлівна Ковалець, і на цій сесії ми будемо розглядати додатково, ще будемо додавати Драч Жанну Русланівну, тобто юристи, які представляють міську раду в судах.
Угу. Угу.
А так, якщо то
В середньому скільки буде бухгалтерів, наприклад, в першій школі наш саме вважається, перша, друга саме більше?
це тільки в першій і в другій може бути півтора-дві ставки. Всі інші школи набагато менше.
Людина, яка займається Прозоро.
Людина, яка займається Прозоро, зараз в усіх школах і так є.
Вони вже є, ми поробили.
Десь 0,5 ставки, десь 0,25
Ага.
Ми кругом повводили.
ставки.
Кругом абсолютно.
От, окремо, виходить, є люди, які, виходить, займаються прозорою системою.
Угу. Є, да.
Юридичні послуги це буде надавати вже в управлінні освіти, правильно?
Так, управління освіти буде юрист, який буде консультувати всі заклади освіти.
Розумію. Є запитання? Прошу, будь ласка, голосувати. Вейда за, Зубочевська за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання 8 про внесення змін до затвердження статуту Іллінецького ліцею номер 2 Іллінецької міської ради Вінницької області в новій редакції. Ірина Володимирівна.
Зміни ті, які я озвучувала попередньо, якихось специфіки щодо цього закладу немає. Прошу підтримати.
Є запитання? Немає, то голосуємо. Вейда за, Зубочевська за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання номер 9 порядку денного про внесення змін та затвердження статуту Іллінецького ліцею номер 3 Іллінецької міської ради Вінницької області в новій редакції. Ірина Володимирівна.
Зміни аналогічні типові і теж пункт, який рекомендований реєстратором, про те, щоб виключити інформацію про представника.
Угу.
Тому що директор і так здійснює представництво як директор, ну, це не потрібно цього дубляжу.
Є представником.
Якщо буде потреба когось записати представником, то це має бути не директор, має бути якась інша особа.
Тому цього представника виключити, а в разі необхідності потреби потім буде прийматися рішення, кого включити представником цієї юридичної особи.
Питання є по цьому питанню? Голосуємо. Гайда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання номер 10 про внесення змін та затвердження статуту Бабинського ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області у новій редакції. Ірина Володимирівна.
Зміни типові, які я охарактеризувала попередньо.
Угу. Голосуємо. Гайда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання порядку денного номер 11 про внесення змін та затвердження статуту Жаданівського ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області у новій редакції.
Зміни типові, плюс виключити з ЄДР інформацію про представника, тому що директор так і так представляє.
А скільки на сьогоднішній день Жаданах?
Дітей 121.
О, це ще хорошо. Це ще не то, що хорошо, це ще супер.
Да.
Питання є? Голосуємо. Гайда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято.
У нас серед сільських закладів найбільше у Бабині, да, 189.
Бабині?
Потім 138 йде селекція, потім Жадани 121.
А Жорнище? Бо щось там чув.
Дуже мало, 52 дитини.
Матя.
І Красненьке теж в межах 50.
Питання номер 12 порядку денного про внесення змін та затвердження статуту Жорнівського ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області у новій редакції. Ірина Володимирівна, прошу.
<clears throat> Зміни типові.
Питань немає, голосуємо. Гайда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Дякую. Питання номер 13 про внесення змін та затвердження статуту Іллінецького ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області у новій редакції.
Зміни типові.
Питань немає, голосуємо. Гайда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Щиро дякую. Питання номер 14 про внесення змін та затвердження статуту Красненського ліцею Іллінецької міської ради Вінницької області у новій редакції. Ірина Володимирівна.
Зміни типові.
Питань немає, голосуємо. Гайда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Щиро дякую. Питання номер 15 про внесення змін та затвердження статуту Центру дитячої юнацької творчості Іллінецької міської ради в новій редакції. Ірина Володимирівна.
Зміни теж такі, як і по ліцеях, що буде ліцей обслуговуватись бухгалтерською службою, впорядковується, хто засновник, хто орган управління, і, відповідно, теж автономія закладу.
Центр дитячої творчості — це біля третього гуртожитка, так?
Да. Да.
Колишній будинок школяра.
А що виходить з музичною школою? Що я бачу, що зараз вже опять вивішили.
Це ж не наш заклад, це культури заклад.
Культура.
А що з ним?
Там керівник,
Директора
Ну,
я так зрозуміла, вона написала заяву, да?
вона хоче звільнятися, і там керівник тільки на конкурсній основі.
Ні, я в тому форматі, що керівника бачу, шукають в інтернеті оголошення.
Ну да.
Тому.
Ну да.
Так, питання є по поводу. Голосуємо.
Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання номер 16 про припинення права оперативного управління комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів та установ освіти Іллінецької міської ради щодо автомобіля Renault Clio, інформує Ірина Володимирівна.
Значить, за комунальною установою Центр фінансового обслуговування на праві оперативного управління було закріплено даний автомобіль Рено. Ну, відповідно, оскільки установа буде припинятися, то і припинити право оперативного управління щодо цього автомобіля.
Питання є? Голосуємо, будь ласка. Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Питання номер 17 порядку денного про передачу автомобіля Renault Clio реєстраційного номеру АВ 0315 ІА Іллінецькому міжшкільному ресурсному центру Іллінецької міської ради. Ірина Володимирівна.
Так, ви знаєте, що в Іллінецькому міжшкільному ресурсному центрі діє автошкола, і, відповідно, там дуже старий автомобіль, на якому здійснюється навчання, тому є така прохання від директора і пропозиція передати цей автомобіль <clears throat> Рено туди, на міжшкільний ресурсний центр.
Як ми всі добре розуміємо, що на сьогоднішній день на москвичу не сильно хоче хтось їздити. В суті, вчитися, їздити, бо хто якщо купляє якийсь новий автомобіль, то бере, ну, не Жигуля, а якогось там вже більше, вже трошки краще, да.
Угу. Бо є кращі, на яких можна вчитися.
То щоб наші так само навчальний заклад мав якийсь, по суті, получається, потенціал для розвитку, бо дійсно, що я пам'ятаю, що я ходив в учкомбінат, ну, цей москвич тоді, що ми привезли чи не привезли, ну, це була машина, на якій навчали нас в 9, 10, 11 класі навчали їздити.
Потенціал.
То було б дуже хорошо, щоб туди їм могли ходити наші мешканці, могли вчитися на новому транспортному засобі, який, виходить, можна було потім використовувати. Є питання по цьому питанню? Голосуємо. Вейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Дякуємо. Питання номер 18 про внесення змін до рішення 22-ї сесії Іллінецької міської ради 8-го скликання від 15.12.21 року номер 608 про затвердження структури та загальної чисельності апарату Іллінецької міської ради, апарату виконавчого комітету міської ради та виконавчих органів міської ради. Ірина Володимирівна.
Так, це знову ж таки продовження, скажімо так, цього всього процесу. Як я вже сказала, що частина працівників, які працюють на даний час в цій комунальній установі, забезпечують загальне обслуговування закладів освіти і функціонування, перейдуть в управління освіти, в юридичну особу. Це, зокрема, буде ще туди переходити головний бухгалтер, який зараз на даний час працює, економіст, який забезпечує прорахунки всі, головний бухгалтер готує всі звіти узагальнені по всіх закладах освіти, а відповідно економіст прораховує всі необхідні розрахунки для закладів освіти. Юрист, який буде надавати юридичні консультації. Це буде відповідно працівники, які обслуговують приміщення, яке знаходиться в оперативному управлінні, саме управління освіти, тому що те приміщення по Соборна 25 у вас, да?
25.
По Соборній 25, воно в оперативному управлінні управління освіти, і там для забезпечення його функціонування є опалювач, який в
Угу.
Кочегар.
зимовий період, да, ну, кочегар, да. Є прибиральниця, яка забезпечує прибирання службових приміщень. Ну і, відповідно, має бути фахівець з обслуговування комп'ютерів, має бути секретар керівника, який забезпечує підготовку тих чи інших документів керівникові на підпис. Загалом це має бути 8 чоловік, які з комунальної установи в подальшому частина буде просто прийнята на роботу там, де обслуговуючий персонал, а частина має пройти відповідно конкурс, тому що це вже будуть головні спеціалісти.
Угу. А скільки у вас до цього було там? Так само 8 вже?
Ну, у нас же зараз комунальна установа. В нас в управлінні зараз є 4 тільки чоловік.
Ні, ж тоді теж у вас так, я пам'ятаю, що теж.
4.
Ні, тоді ж теж у вас було більше 15.
По штату 5, а
По штату 5, а є наявних 4, да.
ну, разом з людьми, які мають прийти, в штатному розписі має бути 13.
Угу. Є питання? Голосуємо. Бейда за, Зубачевський за, Гетьман за. Рішення прийнято. Дякую. Питання номер 19 про внесення змін до рішення 11-ї сесії 8-го скликання від 15.04.2021 року номер 268 про затвердження положення комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування Іллінецької міської ради в новій редакції.
Значить, зараз на сьогоднішній день є вимога Мінветеранів і Мінсоцполітики про те, що має бути введена посада в територіальні центри обслуговування, зараз секундочку, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Значить, це має бути субвенційна штатна одиниця, на яку дають кошти на зарплату Мінсоцполітики. Тобто вона в нас в штаті, а на оплату праці субвенцію дає держава.
На сьогоднішній день, та як всі ви знаєте, так само до вас звертається дуже багато і військових, і сімей військових.
До речі, ця людина має бути саме військова, ну, з числа звільнених військовослужбовців, з числа ветеранів.
Да, теж були був на декількох таких оперативних нарадах, які проводила Вінницька обласна адміністрація військова, то казали, що ця людина повинна бути обов'язково в штаті, повинна бути військова.
Да.
Вона повинна трохи розуміти проблеми військового і трохи йому об'яснити. Бо так як на сьогоднішній день наші хлопці, які приходять, ви всі дуже добре розумієте і знаєте, що вони дуже тяжко адаптуються до того середовища, в яке зараз є. Вони бувають агресивні, бувають По-різному все буває. То формується так для того, щоб вони могли в майбутньому звернутися до тої людини, яка могла б нормально об'яснити, показати, навіть пройти, допомогти, подати документи ті, які треба. На сьогоднішній день, як не крути, це дуже потрібна сьогоднішня вакансія для того, щоб можна було би нашим хлопцям, які вже демобілізувалися, які знаходяться вдома, могли оформити документи, допомогти оформити документи, чи щось друге, ті самі субсидії, ті самі пільги. Ну, це така, що вакансія буде потрібна. І водночас вона є оплачувана на сьогоднішній день з держави. Тобто це просто буде паличка-виручалочка для цих самих хлопців. Є питання по цьому? Голосуємо. Гайда за, Зубачевський за, рішення прийнято. Щиро дякую. Переходимо до різного. Є по різному питання? Немає. Я дякую всім за сьогоднішній день, за проведену комісію. Голосувати в кінці ж не треба.